Вітаю на календарі середа, 3 січня. Ви дивитеся Капрі Ньюс, і в студії для вас працює Анастасія Бурковська. І сьогодні пропоную поговорити на наступні теми. Евакуація триває, з Авдіївки продовжують вивозити мешканців.
Крышу всю, потолок на кровать весь завалился.
Ну все, не хвилюйтеся.
Ой, да не могу, видишь, пока кота, собаку пристроила.
У Мирнограді сталася пожежа у житловому будинку.
Пластикове облицювання на площі 4 метри квадратних і віконний дерев'яний блок. Збитки та причина пожежі встановлюються.
Озеро посеред двору, люди без води. Як мирноградські комунальники пориви усувають.
Это Челюскина 1. Заливает полностью весь двор. Все года. <coughs> Никто не хочет делать.
Через розголос у ЗМІ покровські керманичі не змогли прокрутити схему на 450 тисяч бюджетних гривень. Гуманітарка, світло та вода. Про оперативну ситуацію в Удачненській громаді.
Всі тимчасово переміщені особи, які проживають на нашій території, регулярно отримують продуктові набори.
Добропільська громада отримала ще одну одиницю спецтехніки для комунального підприємства.
Два сміттєвози, три екскаватори-навантажувачі, два фронтальні навантажувачі, автовишка та самоскид.
Танцювали, відгадували загадки та розповідали вірші. У Покровську благодійники провели захід для малечі.
Чтобы война закончилась поскорее.
Наш інформаційний випуск розпочинаємо з оперативного зведення про ситуацію в області від поліції Донеччини.
Протягом 2 січня ворог здійснив 10 артилерійських атак на мирне населення. Обстрілів зазнали 6 населених пунктів. Міста Авдіївка, Красногорівка, Курахове, Часів Яр, села Бердичі, Новоселівка Перша. Пошкоджено два житлових будинки, лікарню, лінію електропередач. Зранку до ночі росіяни гатили по Авдіївці, поранили двох цивільних осіб. Зруйновано багатоквартирний і приватний будинки, медзаклад. Ще одна людина отримала травми внаслідок удару по Красногорівці. Крім того, поліцейські встановили інформацію про двох загиблих людей у Часовому Яру та одного пораненого в Авдіївці, які постраждали раніше. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Станом на кінець грудня в Авдіївці залишилося близько 1200 людей. Евакуація мешканців у більш безпечні регіони триває. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
Авдіївка – місто, яке щодня потерпає від ворожих обстрілів. Місто, в якому немає жодної непошкодженої будівлі. Багато мешканців вже виїхали у більш безпечні регіони. Проте є й ті, хто відмовляється від евакуації і донині залишається жити у пеклі. Серед таких родина пенсіонерів, будинок яких потрапив під обстріл. Стеля будинку не витримала та впала на ліжко. Дивом, але родина не постраждала.
Крышу всю, потолок на кровать весь завалился.
Ну все, не хвилюйтеся.
Ой, да не могу, видишь, пока кота собаку пристроила. Давай потом свяжемся, давай как-то это.
Сынулька, а как мы свяжемся?
Покровск сейчас нас довезут, мы там.
Мы в Красноармейске, ну, Покровск, да, сейчас будем там.
Да.
Дуже часто до поліцейських звертаються родичі тих, хто залишається у фронтових містах. Так сталося і цього разу. Суспільними вмовляннями та благаннями доньки і правоохоронців вдалося вивезти з Авдіївки ще одну літню пару.
Господи, мам, вы бы выезжали, тут бронированная машина.
Я согласна, но папа доїде до Покровська, а якщо він там умре? Пробач, що я буду робити? Ну,
Мам, едьте.
не знаю.
Едьте, не тяните кота за хвост.
Давайте, у вас вещей мало, сказали.
Мало. Я сложила не дуже мало. Дві сумки в мене.
Ну все, нам влезет.
Давайте.
Все, відключаємося, ми собираємося. Все.
Давайте, мои
Все.
Час
любимые, давайте, спасибо
Вам
времени є?
вам, Господи, дай ангела-хранителя вам в
допомогти?
Ні, я сама.
дорогу, давайте.
Давайте.
Дуже важливо, аби поранені під час обстрілу люди якомога швидше отримали медичну допомогу, адже кожна хвилина важлива і може вартувати людині життя.
Ногу перебило вместе с костью.
Поехали сейчас к Сытнику, потому что мы можем не довести. Стабилизировал кровоостанавливающее у Коли. На двух турникет, да? А, на том и на том. Так, переходи. А что вы сюда вот можете?
Больно.
Все, все, все. Теперь расслабь ногу.
Давай.
Мешканців Авдіївки та інших фронтових населених пунктів у черговий раз закликають не наражати себе на небезпеку та виїхати у більш спокійні регіони. Записатися на евакуацію можна за номером телефону 066 56 19 102. Пам'ятайте, евакуація рятує життя.
Сьогодні, 3 січня о 7:30 війська РФ вдарили з артилерії по Гірнику. Один із снарядів влучив у приватний будинок, де перебувала мати з неповнолітнім сином. 16-річний підліток дістав тілесних ушкоджень та його терміново було доставлено до медичного закладу. Лікарі діагностували у постраждалого мінно-вибухову та черепно-мозкову травми, контузію і забої ноги. Крім того, вибухами пошкоджено приватний житловий будинок і господарські споруди. У Мирнограді сталася пожежа у житловому будинку. Подробиці далі.
2 січня о 13:40 за номером 101 надійшло повідомлення про пожежу у місті Мирноград по вулиці Разіна. Загоряння одноповерхового житлового будинку.
На гасіння пожежі були залучені рятувальники 52-ї державної пожежно-рятувальної частини у кількості 9 чоловік особового складу на двох автоцистернах. Пожежею було локалізовано о 14:05, ліквідовано о 14:25.
Внаслідок пожежі було знищено майно.
Пластикове облицювання, На площі 4 метри квадратних і віконний дерев'яний блок. Збитки та причина пожежі встановлюються.
Співробітники ДСНС закликають громадян неухильно дотримуватись правил пожежної безпеки. Пожежі або інші надзвичайні ситуації, як правило, виникають через людську недбалість та незнання елементарних правил безпечної поведінки. Пам'ятайте, що лише дотримання правил пожежної безпеки застереже від трагічних наслідків.
Також сьогодні пожежа сталася і в багатоповерховому будинку у Добропіллі.
Сьогодні вдень, 3 грудня, у Добропіллі сталася пожежа в багатоквартирному будинку. Причини виникнення пожежі наразі встановлюються.
В 11 годині 33 хвилини на диспетчерську службу 19 ДПРЗ поступило повідомлення про пожежу. Місто Добропілля, вулиця Івана Франка. Пожежа виникла на третьому поверсі у чотирьохповерховому будинку в двохкімнатній квартирі, в приміщенні кухні на площі 3 квадратні метри.
На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. Проте згоріла техніка та особисті речі власників житла.
Знищено холодильник, речі колишнього використання, пошкоджені, закопчені стіни. Пожежа була ліквідована в 12 годині 2 хвилини.
Всього до гасіння пожежі рятувальниками було долучено дві автоцистерни та автодрабину.
Жителька Костянтинівки систематично поширювала у месенджері Телеграм інформацію військового характеру. Тепер жінці загрожує тюремний строк. У текстових повідомленнях обвинувачена зазначала інформацію про будівлі, у яких розміщувався особовий склад ЗСУ, розташування полігонів, техніки і інженерного обладнання. Крім того, вона поширила дані про дислокацію територіального центру комплектування та соціальної підтримки МО України у прифронтовому місті. На вирок суду громадянка чекає під вартою і наразі їй загрожує ув'язнення строком від 5 до 8 років. Озеро посеред двору, люди без води. Як мирноградські комунальники пориви усувають, розбиралася наша знімальна група. Ось так виглядає двір одного із приватних будинків по вулиці Челюскіна, що у Мирнограді. Місцеві кажуть, пориви та вода у городах уже для них стали буденністю. Город пана Юрія затоплює уже не один рік. Спочатку проблему намагався усунути сам.
Это Челюскина 1. Заливает полностью весь двор.
Все года <coughs> никто не хочет делать. Постоянно вода здесь. В этом месте порывы постоянно на улице, на Челюскина. И вся вода сюда идет. Здесь и канавы рыли, ничего. И вот то стоит вода. Под мостом никто не роет, там сейчас замулено, и здесь получается полностью весь огород в воде.
Потім, коли у будинку жити стало зовсім неможливо, звернувся за допомогою до начальника Мирноградського виробничого управління ВКГ «Вода Донбасу». Проте чисельні звернення ніякого результату, на жаль, так і не дали. Тільки пусті обіцянки тривалістю не один рік.
До начальника горводоканала обращался. Они только обещают ликвидировать течи. И до сих пор, вот с 15 декабря до сих пор 2023 года, и до сих пор ничего не сделали. И в доме стены сырые вот полностью, плесень, прямо невозможно здесь и жить.
Зі своєю проблемою мешканець Мирнограду вирішив звернутися до телебачення Капрі. Побачивши проблему на власні очі, прямуємо за роз'ясненням до представників «Води Донбасу». Проте на місці керівництва немає.
Его не будет. Да сегодня навряд ли. Обычно ему все равно надо звонить заранее.
Але після нашого приїзду фахівці відразу виїхали на місце пориву. Уже не дивно, що ресурси для усунення проблем, що турбують звичайних мешканців, знаходяться одразу ж, як комунальники дізнаються про приїзд знімальної групи. І коли наступного дня ми завітали до Ігоря Лапчинського, він запевнив, що проблему, яка турбувала мешканців вулиці Челюскіна не один рік, уже ліквідували.
Вчера сделали, да, выполнили работу, заварили.
Але ліквідувавши порив, працівники «Води Донбасу» залишили без водопостачання усю вулицю, яка і так отримує живильну вологу лічені дні.
Сегодня был с утра, вода не течет. Что они там сделали и как они устранили? Закрыли кран, видно, перекрыли на всю улицу.
Тож сподіваємося, що фахівці все ж таки знайдуть можливість не тільки заварити трубу, але й повністю усунути проблеми. Продовжуємо слідкувати за розвитком подій. І якщо у вас є проблемні питання, звертайтеся за номером 050 500 407. Через розголос у ЗМІ покровські керманичі не змогли прокрутити схему на 450 тисяч бюджетних гривень. Деталі дивіться просто зараз.
Історія з ремонтом комунального приміщення у мікрорайоні Південний набирає обертів. Пам'ятаєте, ми розповідали вам у середині грудня, як житлово-комунальний відділ Покровської міськради в особі начальника Дмитра Візенкова уклав договір без проведення аукціону з покровським підприємцем Олегом Одорошенком. За 450 тисяч бюджетних гривень останній мав виконати ремонт стін, стель, Підлоги, водопроводу, каналізації, електротехнічні роботи у приміщенні комунальної власності, а також відремонтувати ганок. Але коли журналісти завітали до об'єкту, аби перевірити хід виконання робіт, ремонтом там навіть і не пахло. Та й мешканці будинку про нього нічого не чули. У телефонній розмові Олег Дорошенко намагався нас переконати, що ремонт все ж таки проводиться.
Ми там були, і сьогодні там не було ніяких жодних ремонтних робіт. З цього приводу хотіли поцікавитись.
Ну, може, сьогодні не було, може, вчора, може, за півгодини до того, як ви були, а може, через півгодини.
Так а у вас сьогодні за календарним графіком стоїть, що мають ремонтувати ганок, а там ганок навіть і не ремонтувався.
22 грудня, в останній день, коли за договором мали б бути завершені роботи, ми викликали на місце поліцію та написали заяву. А далі починається найцікавіше. 27 грудня, вже після того, як заяву було написано, як в ефірі вийшов наш сюжет, у системі публічних закупівель «Прозоро» з'являється, як ви думаєте, що? Правильно, додаткова угода. Датована вона 14 грудня, і в ній сторони дійшли згоди змінити строки виконання робіт не з 13 по 22 грудня, а з 18 по 25. Що ж, це було дуже очікувано, адже всі вже давно зрозуміли, що покровські можновладці свої схеми намагаються прикрити додатковими угодами, як це було, наприклад, з вугіллям. Там, нагадаємо, керманичі наукладали аж цілих 5 додаткових угод. Та навіть із додатковою угодою підрядник у строки виконання робіт не вписувався. Ми були біля приміщення 21 грудня, коли за додатковою угодою мали б розпочатися роботи з ремонту ганку. Ні працівників, ні жодних робіт. Ми були там і наступного дня, 22 грудня. Та ж сама картина. І не дивлячись на те, що підрядник запевняв, що роботи проводяться, робочих на цьому об'єкті ми так і не побачили. Як ми вже і казали раніше, додаткова угода була завантажена у систему «Прозоро» 27 грудня, через 2 тижні після того, як начебто була підписана. Але ж ми розуміємо, що якби не зацікавленість ЗМІ цим об'єктом і заяву до поліції, ніякої додаткової угоди і не було б. Та й це ще не все. Вже наступного дня, 28 грудня, у «Прозоро» з'являється інформація про розірвання договору начебто за згодою сторін. Але коли саме ця угода була розірвана, невідомо. Здогадуємось, що після того, як до поліції було написано заяву. Ось такі вони, ремонти по-покровськи. Про їхню доцільність і взагалі годі казати, адже за вікном війна. Всі прекрасно розуміють, що наразі недоречно виділяти майже півмільйона гривень на те, щоб пофарбувати стіни чи стелі або відремонтувати ганок. Розуміють всі, Окрім покровських керманичей, які розкидують бюджетні кошти направо і наліво. Якщо це приміщення, в якому раніше розташовувався один з магазинів, і надалі хотіли здавати в оренду підприємцям, чому не прописати у договорі оренди, що ремонт мають виконати орендарі? Навіщо витрачати з бюджету десятки, ні, сотні тисяч гривень на нежитлові комунальні приміщення у той час, коли мешканці громади через обстріли лишаються своїх будинків і як ніколи потребують підтримки та допомоги? На жаль, на ці питання покровські можновладці ніколи не дадуть відповідь, адже вони для них незручні. Ми ж у свою чергу продовжуємо голосно нести правду та зі свого боку робити все для того, аби бюджетні кошти витрачалися за призначенням, а не розпихувались по кишеням керманичів та наближених до них підрядників.
Лікувати безпліддя в Україні можна буде безкоштовно. Жінок направлятимуть на лікування безпліддя державним коштом виключно за медичними показаннями. Всього держава планує профінансувати 30 тисяч 400 лікувальних циклів. Очікувана кількість новонароджених українців після впровадження послуги близько 10 тисяч. А далі поговоримо про оперативну ситуацію в Удачненській громаді.
Життя в Удачненській громаді, попри складну безпекову ситуацію та воєнний стан, продовжується. На сьогоднішній день у громаді перебуває близько 3000 осіб та переселенців.
Всі тимчасово переміщені особи, які проживають на нашій території, регулярно отримують продуктові набори, багатодітні сім'ї набори дитячого одягу отримують. Буквально вчора ми завершили розвозити гуманітарну допомогу у вигляді паливних брикетів. Ми отримали 340 тонн, там по 2 тонни 250 кілограм, ну така вимога у спонсора, на кожен двір розвезли.
Ситуація з водо- та енергопостачанням сьогодні також вже більш-менш врегульована.
Електропостачання зараз відновилося, погода нас перевірила нашу готовність. Деякі там 4 населених пункти у нас довго були, більше 9 днів були без світла. Трошки у нас перебої із водою в Сергіївці в зв'язку з ремонтними роботами. Зараз міняємо башту, закінчують зварювальні роботи, встановлять башту, додаткові трубопроводи вже практично закінчили прокладати. В селищі Удачному водопостачання, як завжди, по графіку.
Аби мешканці села Сергіївка завжди були усвідомлені про ракетну небезпеку, у вересні було встановлено електронну систему оповіщення.
Працює автоматизована система оповіщення, вона працює цілодобово. Як тільки об'являється тривога по Донецькій області, через інтернет спрацьовує оповіщення про повітряну тривогу. Люди завжди попереджені про повітряну тривогу.
Знімальна група телебачення «Капрі» з Удачненської громади спеціально для «Капрі Ньюс».
Начальник Очеретинської військової адміністрації Микола Коваленко повідомив, що планується запровадити примусову евакуацію дітей з прифронтового села Новоселівка Перша. Це пов'язано із загостренням ситуації та постійними обстрілами населеного пункту. Добропільська громада отримала ще одну одиницю спецтехніки для комунального підприємства. Подробиці дивіться далі.
Наприкінці серпня Добропільська громада стала першою громадою в Донецькій області, яка отримала субвенцію з державного бюджету у розмірі понад 40 мільйонів гривень на реалізацію проєктів, спрямованих на ліквідацію наслідків збройної агресії. За ці кошти було придбано спецтехніку для комунальних підприємств. І нещодавно до громади прибула ще одна машина.
Завдяки цьому комунальне підприємство Добропільська служба єдиного замовника, Добропільський міський транспорт та Білицький міський парк культури та відпочинку Добропільської міської територіальної громади поповнилися 9 одиницями нової техніки.
Всі автівки, які отримали підприємства, дуже необхідні, каже Микола Згоба.
А саме два сміттєвози, три екскаватори-навантажувачі, два фронтальні навантажувачі, автовишка та самоскид.
У Добропільській громаді кажуть, використання нової техніки дозволить забезпечити ефективне функціонування об'єктів комунального господарства та оперативно виконувати роботи з благоустрою території.
Танцювали, відгадували загадки та розповідали вірші. У Покровську благодійники провели захід для малечі. Побували на заході і мої колеги.
Ось так весело розпочався святковий захід для маленьких покровчан з нагоди новорічних свят. Гості заходу розповідали віршики, танцювали, відгадували загадки та просто весело провели час у колі однолітків.
Сьогодні дуже важке становище для дітей особливо. Вони не спілкуються з однолітками, не бачать дітей їхнього віку. А ці заходи спрямовані саме на спілкування дітей. Комунікабельність розвиває і уяву, і пам'ять, і увагу. Діти стають більше розкутими.
Буде дуже цікаво, багато різних персонажів, ігор та сюрпризів для наших діточок. Дітей чекає невеличка подорож, де буде багато цікавих завдань, веселих завдань. Ось, а наприкінці їх чекають справжні герої, які є символом Нового року, і подарунки.
Відвідати захід мали змогу як найменші покровчани, так і діточки більш старшого віку.
Наша програма розрахована для діточок від 5 до 12 років.
Така різниця у віці не буде дуже помітною, тому що у нас дітки всі активні, розумні, всі полюбляють грати, танцювати. Тому я вважаю, все буде добре.
За час повномасштабного вторгнення діти вже скучили за можливістю веселого та активного відпочинку. За словами батьків, такі заходи не лише корисні, а й необхідні для малечі.
Вы знаете, да, так как нету садиков, как бы здесь с детками занимаются, делают какие-то поделки, немножко так развлекаются. И так как дома, ну, скучно, в принципе, как бы хорошо, я скажу, да. Интересно, пообщались, что-то поделали, потом настроение, возвращаемся домой, да. Спасибо, что есть такая возможность вывести деток сюда.
Мрії у діточок на новорічні свята різні, проте вже такі дорослі.
Чтобы наступил мир. Да, чтобы у меня было много друзей. Хочу, чтобы он мне подарил квадрокоптер. Чтобы война закончилась поскорее.
Вустами дитини говорить істина, тож сподіваємося, що саме цей 2024 рік принесе всім нам таку довгоочікувану перемогу.
А далі поговоримо про погоду на завтра, 4 січня. У Покровську хмарна погода буде триматися до самого вечора. Уночі піде дощ, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. Температура повітря протягом доби коливатиметься від плюс 3 до плюс 7 градусів по Цельсію. На цьому у мене все. Ще більше актуальної та цікавої інформації шукайте у нашому телеграм-каналі та соціальних мережах телебачення Капрі. Бережіть себе та на все добре.